Привіт, батьки! Сьогодні я розкажу, якою фізичною активністю ми займалися з моєю донею по ходу її зростання від народження та до 2 і 9 років. Покажу, який спортивний інвентар ми для цього використовували, а які спортивні товари ортопеди не рекомендують для занять з дітьми. Також в кінці відео я розкажу про державну безкоштовну програму реабілітації для дорослих та дітей та розкажу, як можна нею скористатися. Адже щастя наших дітей напряму залежить від здоров'я, самопочуття та ресурсів батьків. Отже, одним із наших перших рухів зі Стефанією були спільні танці. Я брала її маленьку на руки, включала музику і ми разом танцювали. Можливо, саме із-за цього зараз Стефанія дуже любить танці та музику. Далі до 1 року, хоча мені було особливо не до фізичних вправ, я змогла знайти спорт, який подобався б нам обом. Це плавання. Ми займалися в першій школі плавання, і мені також подобалось знаходитись у водичці. Стефанія дуже сміялась, їй дуже подобалось, і зараз у мене це одні з найкращих спогадів про материнство. А вдома ми робили зарядку. Для цього однією з нашої найперших і повністю виправданою покупкою був ось такий фітбол. Спочатку ми ось так гойдались на спинці, на ній, вперед, назад, потім на животику. Коли Стефанія підросла, приблизно 1,5 роки, я клала ось таких чудових тваринок сюди, і вона діставала мені їх ручкою, подавала мені тваринок, або клала їх з правої сторони на стільчик, з лівої сторони на диван. Підросли ще, почали ось так стрибати. Далі можна пробувати втриматись на одній ніжці з підстраховкою. І, як бачите, зараз моїй доньці 2 і 9 років, і ми до сих пір використовуємо цей фітбол, тому що то Стефанія, то я по черзі качаємось на ньому, розправляємо спинку, і така зарядка і мені допомагає також збадьоритись. Також у нас з'явився ось такий колючий м'ячик. Це незамінна річ для масажу, для ручок, для ніжок. Якщо не знайдете такий, можна використовувати тенісні м'ячики, також хороша річ для координації. А займались ми з м'ячиком під пісню Соломії Мельник. Слова цієї пісні будуть під відео. Також ось такі дуже приємні суджоківські масажери. Існують цілі набори цих масажерів для пальчиків, для ручок, для ніжок.
Дуже вони такі приємні. Ось такі ортопедичні килимки або ще полусфери з'являються, як правило, коли дитина вчиться ходити, а далі закидаються. Але я б не спішила їх списувати, тому що з них можна, наприклад, прокласти доріжку до горщика, можна покласти один килимок під столиком біля дитячого стільчика, коли дитина займається, або один килимок покласти в ванній кімнаті, коли дитина чистить зубки або декілька хвилин стоїть на них, вже ніжки її масажуються самі собою. Можна далі на них ходити на носочках, на п'яточках, боком однією стороною, другою стороною. А ми грали ще ось так. Розкладали ці килимки, наприклад, ось так. Ось так. Додавали ще кольорів. І потрібно було застрибнути на відповідний колір. Яка в мене карточка? Якого кольору? Зелена, правильно. А де тут зелений колір? Застрибуй на зелений. Далі який колір? Синій, правильно. Де в нас синій колір? Застрибуй. І тут все відбувається, як я люблю. Дитина сприймає інформацію і на слух, і візуально, і ще й рухається. Якщо ви хочете ускладнити цю гру, далі можна на швидкість грати або розмістити ці речі подалі один від одного, тоді очам буде складніше шукати потрібні предмети. Покажу вам ще ось такі гантельки. Вони йдуть буквально по пів кілограма кожна. Я бачила ще легший варіант, це водні гантельки, і вони йдуть як іграшка. Без води вони взагалі як пушинки. І одне з моїх найулюбленіших – це ось така балансирувальна подушка. З однієї сторони вона йде з жорсткими пупирками, з іншої сторони лайт-варіанти. Дитина вчиться на них втримувати баланс, стояти на одній ніжці, перестрибувати з однієї на іншу, тому в ідеалі мати таких подушок декілька. Може сидіти дитина на попці і намагатися втриматись також без ніжок і без ручок. Я дуже люблю цю подушку, тому що я і сама її використовую. Коли я довго працюю, сиджу за комп'ютером, то я сідаю на цю подушку і вона не дає моїй спинці зігнутись. Також мої мізки можуть бути ще в активному стані півгодинки-годинку, я можу ще доробити якусь роботу. А зараз я покажу вам ще один предмет, який ви ніколи не купите в магазині спорттоварів, але який нам дуже пригодився і став нашою домашньою гіркою. Це ось така дошка для прасування. Ми вставляли її біля дивану, біля крісла, фіксували чимось знизу і могли скатувати з неї, наприклад, машинки, Стефанія спочатку залазила на неї і ручками, і ніжками, далі вона по ній ходила і також з'їжджала з неї. Ось такий був огляд мінімальної бази спортивних товарів для заняття з дитиною спортом вдома. А нещодавно ми спробували зі Стефанією дещо новеньке для нас – це мотузкові парки. Вони взагалі є різні, йдуть від 2,5 років, але там дивляться на зріст дитини.
Ось, ніжку сюди. О, раз. І боком. О. Ну, вперед, вперед. О, давай, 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 давай. О, пішла. Давай, давай, давай. Давай, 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 давай.
<laughs> Так. Ой, молодець. Мотузкові парки – це про відчуття тіла в просторі. Коли ми відчуваємо своє тіло, коли танцюємо, займаємось спортом, обнімаємось, коли наша шкіра відчуває вітерець, сонячні промінці, коли несемо важкі сумки з магазину. І коли ваша дитина проходитиме перешкоди в мотузковому парку, зверніть увагу, наскільки вона сконцентрована та уважна в цей момент. Також зараз літо, зараз дуже багато можливостей для руху, для активностей, побільше зараз гуляти на дитячих майданчиках, лазити по шведській стінці. Пишіть в коментарях, чи любить ваша дитина дертись кудись вгору. Моїй доньці дуже подобаються мотузкові парки, особливо вона любить кататись на тролеї. Однозначно хотіли б почастіше відвідувати їх. Тим паче літо – це період насичення особливими відчуттями у дітей. Адже чому саме літом? У нас мало одягу і максимально включається вся чутливість в тілі. Можна кидати ось такі м'ячики в дартс, можна ходити по бордюрам, по колодам дерев, з'їжджати з гірки, можливо, лазити по деревам.
Стрибати, бігати. І так як моя Стефанія любить різноманітні трюки, особливо після того, як ми нещодавно відвідали цирк, та й взагалі стараємося вдома вести активний спосіб життя, то нещодавно ми почали відвідувати школу з акробатики, яка називається Jump Up, знаходиться в Києві. Це різноманітні стрибки, гойдання на кільцях, батути. Ми в захваті від програми вправ і дуже любимо нашого тренера.
Молодці.
Аба!
Це машини.
Ти що, вверх?
Давай, Стеша.
Давай, Стеша, ти вчора так довго висіла з татом.
І обіцяла розказати, які ж спортивні товари не рекомендують ортопеди для заняття з дітками. Це біговели та самокати. На жаль, на жаль, але коли під час біговела ніжки у дитини йдуть назад, то спинка в неї прогинається, відбувається неправильний розвиток. А в самокаті поспостерігайте, завжди одна і та сама нога буде стояти на самокаті, друга нога завжди одна і та сама буде відштовхуватись. Тому краще утриматись від самокатів, а замість біговелів можна вибрати звичайні велосипеди, тим паче зараз є величезний вибір дитячих велосипедів з додатковими колесами. І останнє на сьогодні, ми з вами в цьому відео багато говорили про спорт для дітей, а як же власне здоров'я? Як же приклад від батьків про те, що вони піклуються про своє здоров'я. Так от, в Україні існує безкоштовна державна програма реабілітації, не всі про неї знають, це програма за кодом 67022. Ви приходите до сімейного лікаря, кажете: я мама в декреті, я вирішила зайнятися своїм здоров'ям, і розказуєте все, що вас тривожить, що у вас болить. Сімейний лікар дивиться, наприклад, вашу спинку і каже: так, та у вас тут уже одне плече вище другого, і далі дає направлення до реабілітолога. Ви з цим направленням підходите до реабілітолога, він же більш предметно дивиться, в чому проблема, і виписує лікування. Це може бути або кінезіотерапія, або масажі, або ще щось, дивлячись, що вам потрібно. І зараз я проходжу таку програму реабілітації. Зі мною в групі займається інша мама, яка приїжджає на заняття з двома дітьми. Ми зі Стефанією також частенько вдвох заходили на заняття, і поки наші діти грались з конструктором, який ми взяли з собою зарані, то ми виконували вправи. І ви знаєте, хоча я раніше досить активно займалася спортом, я займалася 10 років легкою атлетикою, але потім досить довго не займалася спортом. І знаєте, як кажуть, тіло пам'ятає все. Це правда, це найсильніший вид пам'яті, і я згадала всі ці приємні відчуття в тілі від заняття спортом. І фізичні реабілітологи буквально втягнули мене в хелсі своїми вправами на спеціальних тренажерчиках. На сьогодні це все. Якщо сподобалось відео, можете підтримати наш канал на BuyMeACoffee, посилання скоро буде доступне під цим відео. Ставте лайки, пишіть коментарі, буду вдячна вам за ваші підписки і всім натхнення!